안녕하세요, 여러분. Алекса 선생님입니다. Всім привіт! Мене звати Саша, викладач корейської мови школи Asianish. Сьогодні ми з вами розглянемо розділ з TOPIK, а саме читання. Тому, кому цікаво або хто планує здавати, тому це відео саме для вас. Поїхали!
Перше наше завдання 무엇에 대한 얘기입니까? 무엇에 대한, граматика 에 대한 про що? Тобто про що говорять в тексті. 보기와 같이 알맞은 것을 고르십시오. По прикладу оберіть правильний варіант. І читаємо приклад. 저는 중국에서 왔습니다. 중국 사람입니다. Я приїхав з Китаю. Граматика 에서 오다, як приїхати з. Да. 중국 사람입니다. Я китаєць. І варіанти відповіді. 가족 – сім'я, нам не підходить. 이름 – ім'я, не підходить. 나라 – країна, да. І 나이 – це вік. Тож наш варіант третій. Так, дивимось далі. 지금은 밤입니다. 열한 시입니다. Зараз ніч, одинадцята година. Відповіді 나이 – вік не підходить. 시간 – час, поки наш варіант. 주말 – вихідні, за суботу, 토요일 – неділю, 일요일 – нічого не було, тому не підходить. 계절 – 계절 – це в нас сезони, пори року, тобто 여름, напишу, 여름 як літо, 가을 як осінь, 겨울, 겨울 як зима і 봄 весна. Нічого з цих, з цих слів тут не було. Тому нам підходить другий варіант як 시간, час. Да. Далі, тридцять друге. 집 앞에 은행이 있습니다. 병원도 있습니다. Навпроти будинку 은행 як банк, є банк. 병원도 있습니다. Лікарня також є. Граматика то, яка додається до іменників, перекладається як також. І дивимось на наші варіанти. 장소 як місце, 쇼핑 як шопінг, 직업 – професія, 여행 як подорожі. Ну, логічно, що нам підходить 장소 як місце. От, бо 은행 – банк, 병원 – лікарня, 집 – будинок, ну і місце знаходження. Да.
Так. тридцять третє. 생일에 가방을 받았습니다. 가방이 아주 예뻤습니다. На день народження, 생일 день народження, 가방 сумка, 받다 отримала. Ось це в нас ат як минулий час. Да? На день народження отримала сумку. Сумка дуже гарна. Перший варіант 계획, плани, не підходить. 휴일 як вихідний день. Дуже часто плутають слова 휴일, 휴가, 방학 і 여행. 휴일 – це вихідний день. 휴가 – це відпустка. 방학 – канікули, там школи або університету. Да? Ну і 여행 як подорож. Ось. Третій варіант 취미 як хобі. Четвертий 선물 як подарунок. Нам підходить, бо йшла мова про день народження, отримали гарну сумку, от тому четвертий варіант 선물. 보기와 같이에 들어갈 가장 알맞은 것을 고르십시오. По прикладу оберіть найпідходящий варіант. Читаємо приклад. 오늘은 바쁩니다. Сьогодні зайнятий. Да? 시간이 없습니다. Сьогодні в мене немає часу. Да? Бо 일 – це робота, перший варіант. 사람 – це людина. І 계획 – це плани. Да? 시간 більш за все нам підходить. Друге. 극장에 갑니다. 에, як напрямок, да, іду в театр, 영화를 봅니다. Буду дивитися фільм. 보다, інфінітив слова, як дивитися, нам він підходить. Бо 습니다 – це слово, до речі, має декілька значень. Ось це його інфінітив. Може перекладатися як писати, може перекладатися як носити в плані головного убору, наприклад, 모자를 써요, ношу капелюх. Да. Може перекладатися як гіркий, і останній четвертий варіант як використовувати. Да? Скористатися, наприклад, чи можу я скористатися вашим телефоном? Можна буде сказати через слово 쓰다. Далі, третій варіант 앉습니다. 앉다 – це у нас сидіти, 만납니다 – як зустрічати. Тож наш варіант другий.
Далі, тридцять п'яте. 배가 아픕니다. 그래서 угу, 먹습니다. Перше 책, як книжка, не підходить. 컵, як чашка, не підходить. 약, як ліки, це нам підходить. 밥, як рис або в цілому їжа, не підходить. Да? Тобто в мене болить живіт, тому з'їв дослівно, да? Але ми перекладаємо як випив таблетку, бо 먹다 на розмовній корейській дуже часто вживається як пити. Да? Тобто, якщо ми скажемо 커피를 먹어요, дослівно з'їла каву, абсолютно зрозуміло буде, що ми мали на увазі випила каву. Далі. 저는 치마는 안 입습니다. 바지 угу, 입습니다. Я не ношу спідниці. 치마 як спідниця, 안 граматика заперечення, яка використовується перед дієсловами або прикметниками. І дуже часто помилку, яку роблять, граматика 안 буде роз'єдняти слова, в яких присутнє слово хада. От, наприклад, 공부하다 – це в нас навчатися. Да? З граматикою 안 буде ось так. 공부 안 해요. Бо якщо ми скажемо 안 공부해요, це буде граматично неправильно. Да? Ми не можемо так сказати. Ось це правильний варіант. 공부 안 해요. Так, і дивимось на варіанти відповіді. Граматика 만 в перекладі як тільки. В цілому нам вона сюди підходить. 바지만 입습니다. Ношу тільки штани. Друге — граматика присвійного відмінку. Ну, наприклад, ось таке. 이거는 어머니의 가방, 가방이에요. Це мамина сумка. Ось, да, сумка належить мамі, присвійний відмінок. Так ми вживаємо цю граматику. Але на розмові ця граматика доволі часто опускається. Третя граматика то, ми вже розібрали, що це як також, наприклад, там 친구도 한국어를 공부해요. Друг також корейську вивчає. І остання граматика – це ва в перекладі як і. От, ця граматика йде більш письмова і більш офіційна. Бо є синонімічні граматики, такі, такі як хаго або іран. Да. Ну, думаю, ви за це знаєте. Так, розібрали. Далі.
тридцять сьоме. 저는 산책, 미안해. 저는 산책을 좋아합니다. 그래서 공원에 음흠, 갑니다. Мені подобаються прогулянки, да? 산책 як гуляти. 그래서 공원에 тому в парку 갑니다, як йти в парк, щось там йти. А, 늦게 а, в перекладі як пізно не підходить. 아주 як дуже не підходить. 제일 як самий а, або най, наприклад, там 제가 가장 або 제일 좋아하는 음식 떡볶이예요. Моя найулюбленіша їжа – це токпокі. Так. Ну і 자주 – це наш варіант як часто. Тому часто ходжу в парк. Далі, 시험 점수가 나쁩니다. 시험이 щось там. Тобто бал за екзамен поганий, 나쁘다, екзамен, ну, або провалив, або складний. То шукаємо якесь з цих слів. 컸습니다. Не підходить, це від слова 크다, як великий. Да. 작았습니다, як маленький, від слова 작다 не підходить. 어려웠습니다, це від слова 어렵다, підходить, бо це якраз таки складний буде. 재미없습니다, нецікавий, не підходить. Тому наш варіант третій. 시험이 어려웠습니다. Далі. 언니의 결혼식입니다. 가족들과 함께 사진을 ось там. Так. Весілля сестри разом з сім'єю фото, ну, зробили, да? Дивимось на варіанти. 배웁니다 – це як вивчати. От. 찍습니다 – робити фото. Це нам підходить вже відразу. 사진을 찍습니다. 보냅니다 – відправляти, там посилку, наприклад, або проводити час. 시간을 보냅니다, наприклад. Да? 만듭니다 – це в нас від слова 만들다. Але елка в нас випала, бо якщо в нас а, далі граматика буде починатися на П, на С або на Н, то елка в нас зникає. От, 만듭니다. Тому так.
Якщо в когось виникло питання, чи можна сказати 사진을 합니다? Так, в принципі, можна, але 찍다 – це саме як фотографувати, да? Тому це як виразом йде 사진을 찍습니다. Добре, запам'ятали. Давайте далі дивимося. Ось в цих завданнях дуже часто роблять помилку. Чому? Бо 다음을 읽고 맞지 않은 것을 고르십시오. Прочитайте і оберіть те, що не відповідає змісту тексту, да? Тобто вибрати неправду. От і інколи дуже часто, вірніше, просто не дочитують або ігнорують завдання, да? І дивуються, чому там більшість варіантів нам підходить. Бо тому що потрібно обрати те, що не підходить. Давайте подивимось саму картинку. 경주 국악 여행 함께 출발. Тобто давайте відправимось до подорожі в Кенджу з традиційною музикою. Да? Кугак як традиційна музика Кенджу. 여행 подорож. 기간 – це в нас час, період. Да? Є 시간, 기간 – це більш довгий проміжуток часу, як період. Да? І в нас виходить а, 이월 칠일 월요일 до 사월 삼일 일요일. Так. 장소 – це в нас місце, так? Тобто де це буде відбуватися. 경주 박물관 в музеї Кенджу. 매일 오후 두 시 다섯 시에 공연이 있습니다. Кожного дня вистава з другої по п'яту годину вечора. Дивимось на варіанти відповіді. 박물관에서 공연을 봅니다. В музеї будуть дивитися виставу. Да, це правильно, бо місце у нас музей. Друге. 한 달 동안 공연을 합니다. Вистава буде йти протягом місяця. Неправильно, бо у нас з другого місяця по четвертий. От тому це відразу мінус. Неправильно, але давайте дочитаємо. 일요일에도 공연이 있습니다. В неділю також є вистава. Правильно, бо вистава кожен день. 오전에는 공연을 볼 수 없습니다. 오전 – це в нас час до дванадцятої години. Так? Тобто це як ранковий час. А, що вранці до дванадцятої ви не можете подивитися виставу. Да, це правильно, бо починається з другої години. Тому наш варіант 이 번, друге. Наступне сорок перше. 집 앞처럼, 집 – будинок, 밥 – рис або їжа, 처럼 – як.
Тобто, начебто домашня їжа, або як домашня їжа. 엄마의 사랑처럼 따뜻한 집밥. Да. Тепло домашня їжа, як любов матері. От. 이 분 дві хвилинки. Тобто мається на увазі, що готується дві хвилинки. Давайте дивитися. 가격은 이천 원입니다. 가격 – це в нас ціна. Тобто ціна дві тисячі вон. Це в нас правильно. Далі друге. 어머니가 만들었습니다. Приготувала мама. Ні, у нас за це мови не йшло. Тут було просто сказано, що тепла їжа як материнська любов. Далі 이 분 동안 데워서 먹습니다. Дві хвилинки ми підігріваємо і потім їмо. Це правильно, да. 따뜻하게 먹을 수 있습니다. Можна їсти теплим. Да, це підходить. Так, наступне сорок друге завдання. Те саме знайти те, що не підходить. Читаємо діаложок. 오늘 점심 같이 먹을래요? Сьогодні разом поїмо, пообідаємо.
미안해요. 오늘 점심에 저는 다른 약속이 있어요. Вибач, але сьогодні в мене є інша зустріч на обід. 그럼 내일 점심은 어때요? Тоді що на рахунок завтра обід пообідати? 내일 괜찮아요. 내일 학교 식당에서 만나요. Завтра супер, добре. Завтра в шкільній їдальні зустрінемось. Так, читаємо варіанти наші. 아, 진선 씨가 먼저 메시지를 보냈습니다. Що Чинсон як першою відправила повідомлення, да? Це в нас правда, бо вона перша відправила. 진선 씨와 니연 씨는 내일 만날 겁니다. Ці дві людинки завтра в нас зустрічаються. Да, бо вони домовились на завтра. 니연 씨는 오늘 점심을 안 먹을 겁니다. Сьогодні Нійон а, не обідає, не буде обідати. Ні, це неправда, бо вона казала, що в неї в обід інша зустріч, тобто в цілому вона може і пообідати. Четверте. 니연 씨는 진선 씨를 식당에서 만나려고 합니다. Що вони збираються зустрітися в їдальні. Да, вони домовились зустрітися в їдальні.
다음의 내용과 같은 것을 고르십시오. 같은 거 підібрати те, що відповідає змісту тексту. Читаємо текстик. 친구가 어제 이사를 했습니다. 저는 친구의 이사를 도와주었습니다. 이사가 끝나고 친구와 함께 한국 음식을 먹었습니다. Мій друг вчора як переїхав. 이사 переїзд. 저는 а, я допомогла своєму другу. Да. І після того, як ми закінчили переїзд, а, разом 한국 음식, корейську їжу поїли.
Так, перше. 저는 어제 친구 집에 갔습니다. Вчора ходив до, до, до друга додому. Ну, в цілому так, він допомагав переїжджати, тому логічно, що він був в нього вдома. Тому поки підходить. 저는 친구에게 새 집을 소개했습니다. Я показала як другу свій новий будинок. Не підходить, бо друг переїжджав, в нього новий будинок. Третє. 저는 친구에게 이사 선물을 주었습니다. Я зробив подарунок для, в честь переїзду моєму другу. Ні, за подарунок мова не йшла, тому не підходить. Четверте. 저는 친구와 한국 음식을 만들었습니다. Я разом з другом робили корейську їжу, приготували корейську їжу. За корейську їжу мова йшла, але вони не готували, вони її просто їли, тому не підходить. Наш варіант перший. сорок четверте. 백화점에서 카드를 만들었습니다. В торговому центрі зробила карточку. 이 카드가 있으면 오 퍼센트 싸게 살 수 있습니다. Якщо ви маєте цю карточку, то ви можете е, купувати дешевше на п'ять відсотків. 이 카드로 십만 원 이상 사면 비누와 휴지 등도 받을 수 있습니다. Якщо ви з цією карточкою купуєте на суму вище, 이상 – це вище, ста тисяч вон, то ви можете отримати як в подарунок піну мило, 휴지 туалетний папір і тин, і так далі. Щось інше. Так, перше. 백화점에서 카드를 샀습니다. В торговому центрі купила карточку. Ні, вона її там 만들었습니다. Просто як зробила, тому не підходить. Так, 백화점, 백화점 카드로 사면 싸게 살 수 있습니다. Тобто, якщо ви купуєте з карточкою, ро як родовий відмінок, ким чим з цією карточкою торгового центру, то ви можете купити дешевше. Так, це правда, бо на п'ять відсотків ми можемо купувати дешевше. 백화점에서는 꼭 카드를 사용해야 합니다. В торговому центрі обов'язково потрібно використовувати карточку. Ну, ні, за це мова не йшла. Так, 백화점 카드를 만들려면 십만 원이 필요합니다. Щоб створити цю карточку, вам потрібно буде сто тисяч вон. Ні, за це мова не йшлась, тому четверте в нас неправильно. Так. сорок п'яте. 저는 한 시간쯤 걸어서 출근을 합니다. Я йду на роботу пішки, 걸어서 як пішки.
출근 йти на роботу. Приблизно займає як годину. Да. 좀 힘들지만 회사에 도착하면 기분이 좋습니다. Трошечки важко, але гарний настрій, коли я приходжу на роботу. 또 걸으면서 건물들을 구경하는 것도 재미있습니다. А також мені цікаво прогулятися і подивитися на будівлі. Да? Ну, під час того мається на увазі, як йде на роботу. 면서 у нас як одночасність дії. 걸으면서, тобто коли я йду і оглядаю будівлі, мені це подобається. 저는 걷는 것을 좋아하지 않습니다. Мені не подобається ходити пішки. Неправда, їй навпаки це подобається. Да? 걷기 전에도 기분이 아주 좋습니다. Тобто перед тим, як прогулюватися, настрій дуже класний. Не підходить це. 회사까지 버스로 한 시간쯤 걸립니다. До фірми на автобусі займає приблизно годину. Ні, бо займає годину пішки. 걷는 동안 여러 건물을 구경할 수 있습니다. А, тобто під час прогулки, прогулянки ви можете подивитися на різні будівлі. Да, це правильно, бо вона підкреслила, що їй подобається саме і гуляти, і роздивлюватися будівлі. Ось. Добре.
І на цьому етапі ми зупинимось. Другу частину ви зможете побачити в наступному відео. А поки ви можете залишити свої коментарі, що саме вам сподобалось або не сподобалось, на що потрібно більше звернути увагу. Можливо, ви хочете почути більше пояснень в плані граматик, лексики, можливо, відразу синонімічну розглядувати. Тому, будь ласка, я відкрита до критики, я тільки за. Будь ласка, я чекаю ваші коментарі.